Привіт! сьогодні ми поговоримо про найактуальніше. Це зміни, які стосуються карти побиту у 2025 році. Які документи зараз вимагають, як змінилися терміни розгляду і які типові помилки допускають іноземці? Про це все нам детальніше розповість наша керівниця відділу організації іноземців в Польщі Анастасія Здравствуйте! Yes. До речі, в нас Анастасією вже було відео. Воно є в нас на каналі. Там ми детальніше розповідаємо, що таке карта побиту, як її отримати, що для цього потрібно. Посилання ми залишимо в описі під відео, тому можете перейти і ознайомитись перед переглядом цього відео для того, щоб все було зрозуміло, які документи зараз вимагають при подачі на карту побиту. Перше, що б мені хотіла сказати, що зараз час із ряд документів. которые уже требует УЖЕНТ, уже начиная с осени этого года добавилось ряд новых документов, которые необходимы при получении вида на жительство. Раньше не было необходимым справка о том, что у иностранца нет каких-либо долгов перед налоговой. На сегодняшний день это теперь является обязательным документом. А в частности, мы сейчас говорим про э, мазовецкое воеводство. Также э, это взято из других воеводств. Раньше в некоторых воеводствах не нужно было Пи-37, это развлеченная налоговая декларация о доходах иностранца, от работы о каких-либо прибылях. На сегодняшний день теперь является обязательным документом во всех воеводствах и взоветской частности, в котором мы работаем. Якщо Якщо іностраннець прибути на території Євросоюзу, в частності Польши, то налогова декларація не является обязательным документом. Но ми, як професіонали своего дела, завжди об этом сообщаем непосредственно в Ужен. Я чула э, про продовжені документи. Як отримати карту побиту, якщо у людини є ці продовжені документи, що це взагалі таке? Це очень актуальний питання. Он в частності касається иностранцев з українським гражданством. Что это означает? Значит, те иностранцы, которые были на территории Евросоюза до а, событий февраля mm -hmm. известного года а, и закончилось во время этого всего у них какие-либо какие действующие документы: карта побыта, виза. вид на жительство, любой вид на жительство, а также даже паспорт, даже паспорт, если закончится. Значит, это является у нас э, продленными документами, как, так как по спецуставу, который у нас продлен на сегодняшний день до марта 26 -го года, это является продленными документами, значит, они легальны, они приравниваются к настоящим документам, у них нет конечного срока действия, Нет, у них есть, конечно, срок действия, но не тот, который указан на документе, а вот по спецуставу до марта 26-го года. По этим продлённым документам, по статье 42 спецустава для украинцев, на сегодняшний день вид на жительство можно получить только и исключительно на один год. Угу. Тепер питання, яке цікавить багатьох і дуже часто думаю, вам задають цього. Чи існують якісь чіткі терміни отримання карти побитки? Следующая больная тема для всех иностранцев и юристов Польши. До недавнего времени у нас были четкие предусмотренные законом термины, то есть сроки, при которых а, ужент обязан был принять какое-либо решение, позитивное или негативное. На сегодняшний день по последним изменениям эти сроки стерты. То есть если у вас в вашем документе при подаче, который вы получили, была четкая дата, допустим, 1 ноября 1 ноября вы документ не получите. В связи с последними изменениями, теперь на рассуждение самого инспектора, он будет продлевать рассмотрение дела до тех пор, насколько считает нужным. И что самое важное, требовать объяснений или разъяснений, почему мы не имеем права, к сожалению. А вот может, возможно, как-то отремонтировать карту ПБТ швидше? А, раньше можно было, допустим, написать жалобу, о дольшем рассмотрении, что так долго рассматривать ваше дело, или просьба об ускорении. Но самое лучшее, что больше всего мне нравится, это реклама других организаций, что карту можно получить за 3-4 месяца. Это невозможно. Знаете, если вы видите рекламу, что вам обещают карту за 3-4 месяца, вас обманывают. До речи, э, на рахунок шахрайства, шахрайских схем, у нас есть отдельное видео на канале, там перелечены навіть. Назви е, компаній, які обдурюють своїх працівників, тому також раджу для перегляду для того, щоб знати недобросовісних працедавців, які не виплачують гроші працівникам. А от тепер мені стало цікаво, за який термін конкретно вам вдавалося оформити карту побиту за найшвидший термін? Мій лічний рекорд 51 день з дня здачі відпечатків пальців. Є якась історія, як то вийшло? Да. Так це, собственно, саме почала моєї кар'єри в легалізації. как юриста. Это был мой самый-самый первый э, клиент, э, пан Игорь, <laughs> я приветствую вас. А, значит, он обратился в нашу фирму для того, чтобы оформить карту побыть то есть получить вид на жительство. А, я достаточно быстро записала его на личную подачу непосредственно в Варшаве. Он был дальнобойщик с гражданством Украины. Мы подались, как сейчас, помню, это было 5 октября. И ровно через 51 день я получила смс о том, что он забирает карту. На тот момент действовал закон, для, когда для, дальнобойщиков очень быстро выдавали децизии. И сразу человек получил карту на три года, что стало причиной, после чего того, как он убедился в нашем профессионализме, в частности, на тот момент в моем еще личном, я смогла легализировать буквально через короткий термин всю его семью со статусом УКР, и все получили карту на три года по воссоединению с семьей. Так что все возможно, все реально, было бы желание. 51 день это был первый случай, и следующий человек получил карту через 63 три дня. А можна якийсь відгук, якщо вони не проти жідних особисто? Так, да, звісно. Всім привіт, мене звати Марія, і я би хотіла залишити свій відгук про співпрацю з Анастасією Бесареп. Спочатку я вирішила подавати на тимчасову карту побиту через одну агенцію. Минув рік, результату нуль, гроші пропали. У мене і дітей був статус Укр у мого чоловіка на той момент вже була карта побуту, яку він оформлював з допомогою Анастасії. Ось і отримав він її всього за 51 день. Це просто неймовірний результат. Коли в нього закінчився термін попередньої карти, ми вирішили ще раз подаватись, але вже всією сім'єю, я чоловік і двоє дітей, звернулись до Анастасії. Вона взяла всі документи на себе, підготувала, організувала, контролювала кожен етап, завжди була з нами на зв'язку і відповідала на всі наші запитання через два місяці. Ми поїхали на відбитки пальців і ще через 6 місяців ми вже отримали позитивне рішення і сам пластик на 3 роки. Ми задоволені результатом, бо все пройшло спокійно, без стресу, без зайвої тяганини, за адекватну ціну однозначно рекомендуємо. На сьогодні хочу звернути увагу що наші співробітники, які роблять Карту побуту через нашу компанію. На сьогоднішній день за все время існування нашого відділу, у нас ні одного відказу. Ні є А для того, щоб зорієнтувати, наприклад, людей в середньому наразі, в який термін отримання карти побуту? Сразу скажу: ми ніколи не говоримо точних срокам. Но опираясь на статистику, опираясь на то, что мы работаем, сразу хочу сказать, в большинстве случаев в Мазовецком боевусе, в среднем все наши сотрудники получают карту от 5 до 7 месяцев со дня отпечатков пальцев. Это хороший показатель, очень редко, когда бывает больше. І рідко когда буває менш среднім, вот чотка, могу сказать, за 6 місяців. Наші сотрудники середньо получають вид на жительство. Я вважаю, що це дуже приємний термін. Тому, якщо у вас є якісь питання з цього приводу, ми залишимо контактний номер Анастасії в описі. Дякуємо велике за інформацію. Обращайтесь, буду рада помочь. А вже в наступному відео Анастасія поділиться історіями з власного досвіду, які допоможуть уникнути проблем при подачі і отриманні карти побиту. Тому чекайте. Також переходьте обов'язково в опис, там є посилання на наші інші соцмережі, посилання на відео, про які я вже казала. І не забувайте знову ж таки підписуватися, натискайте на дзвіночок і не пропустіть нові відео.